До Національного тижня читання поезії. Ріки незмінно течуть додому. Україна – це наша земля, наш рідний край. Україна, вона в усьому, що нас оточує, в місяці, в зорях, у кожному камінчику. Це червона калина, це зелена трава у дворі вашого будинку, по якій можна бігати, сидіти на ній, лежати, дивитись на небо, спостерігати, як пливуть по небу білесенькі хмарки. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною, нашою ненькою, рідним краєм, рідною хатою, адже ми всі її діти. Дім. Ірина Сенюк. За моря хотілося, за гори, а тепер тримаюсь за своє. Нащо мені ті пустелі й море? Я тут є, і ти зі мною є. Рідний дім, моя найбільша сила, і розрада, і моя стіна, таємниці мої, мої крила, навіть якщо в домі тім війна. Рідний дім, цвіте чарівна вишня, весни буйні, небо голубе. Не кажіть мені, що я тут лишня. Дім – це я, не зраджу я себе. Мій дім там, де спокій на серці й душі. Людмила Степанишина. Мій дім там, де спокій на серці й душі, де вільно повітря вдихаю, де мріється вільно і просто в тиші, де п'ятий куток не шукаю. Мій дім там, де щастя, сім'я і любов, де радість буде і минула, де тихо й спокійно тече в мені кров, де те, чого я не забула. Мій дім там, де люба родина моя, де рідні мої мама й тато, де краща у світі родюча земля, де друзів у мене багато. Рідний дім – це ще й рідні люди. Ворощак Володимир Орестович. Бувають люди затишні, як дім. Бувають люди затишні, як дім. До них приходиш з радістю і горем. Вони завжди почують вас без слів і не залишать наодинці з болем. Вони зустрінуть, руку подадуть і допоможуть вибратись із ями. Тернистим шляхом гордо проведуть. Якщо прийдеться, то розділять рани. Вони відчують тихий плач душі, розвіють смуток, витканий з ілюзій. Коли вам вдасться, що кругом чужі, знайдеться той, хто буде небайдужий. Бувають люди затишні, як дім. Вони завжди приносять в серце радість, на їх обличчі не побачиш грим, і в їх очах не відшукаєш заздрість. Бувають люди затишні, як дім, з якими можеш щиро посміятись. Серед таких завжди будеш своїм, до них щоразу хочеться вертатись.
Платон Воронько. Облітав журавель. Облітав мор журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Павло Тичина. Виростемо, виростем. Виростемо, виростем, сил своїх прибавимо, працею і піснею рідний край прославимо. Доведи мене, доведи, Валерій Пузік. Доведи мене, доведи до кінця цієї війни. Доведи мене, доведи до кінця цієї доби. Доведи мене, доведи до світанку і чистого неба, до теплого моря, до весни. Доведи мене до моста, за яким стоять наші міста. Доведи мене додому, додому, де всі живі.